Частина 2. Коротше, коли я зробила цю дію, викреслити, мені здається, це дуже допомагає мозку зрозуміти, що це реально була виконана дія. От фізично ручкою взяла, написала, воно реальне, не якесь абстрактне, потім хоп, закреслила, виконано. Що я в цей момент ще побачила, що приховувалося за моїм бажанням пробачити? Мені здається, неймовірного масштабу гординя, приблизно масштабу Бога, від пробачення якого залежить все в цьому світі. Тому що без мого пробачення ніби нічого не має відбутися хорошого, чи нічого, та людина не зможе жити, я не зможу жити, світ не зміниться. От обов'язково треба це зробити. Тому що, ой, я коли це <laughs> побачила, мені стало просто весело, смішно. Я подумала, блін, я собі гралася в благородну діваху. І взагалі-то людині, ну, ясно, що насрати на тому, пробачила чи ні, вона поводилася рівно так, як хотіла поводитися. Це мені треба було. І я думала, що мені треба пробачити саме цю людину, щоб мені стало легше, щоб я відпустила там якусь біль, образу, яка десь далеко на глибині ховається. Насправді, це все трендьож для себе. І я хотіла пробачити себе. Тільки себе. За те, що дозволила собі бути разом з такою людиною певний час, що я дозволила до себе так ставитися, що я дозволила поставити сама себе в таку ситуацію, в якій я відчувала почуття провини, сорому, що була нещасною, незадоволеною, істеричною, там ще якоюсь. І поки я собі не могла цього пробачити, я не могла собі дати право бути такою різною, просто людиною. Не Богом, не ідеальною, мудрою, просвітленою, а просто людинкою, яка на даний період життя, ну, ще чогось не вміє і не може. Ще чогось не навчилася, чогось не пізнала, а може і ніколи не зможе цього мати. Може, в неї було недостатньо сил, може, вона була дуже слабкою і вразливою в той час, щоб дати здачу, наприклад, або пробачити. Може, в неї, ну, немає на то сил. І це нормально. Я звільнилась, наче.